Форум фахівців супроводу ветеранів відбувся в Тернополі. Серед спікерів – керівники ветеранських організацій, психологи та представники влади. Учасник бойових дій Роман Павлишин – один із тих, хто вже працює фахівцем із супроводу ветеранів у Великоберезовицькій громаді. Каже, опікується ветеранами і військовими, які служать, а також їхніми родинами.
Я відповідаю за село Петриків, за своє рідне село, де я родився, виріс і знаю майже всіх хлопців, які зараз на даний момент воюють. Звертаються ветерани, звертаються переважно родини загиблих, родини пропавших безвісті. Ну, проблем є дуже багато, бо основні проблеми в родин там загинувших – то отримання певних документів, в родин пропавших безвісті отримання документів, статусів від того, що чоловік був учасником бойових дій, бо переважна більшість, що хлопці пропали безвісті, а статус є ще не, не, не даний.
Участь у форумі взяли і представники громад Тернопільщини. У Кременецькій громаді створено дві посади фахівців супроводу ветеранів. Про це розповів голова громади Андрій Смаглюк.
На даний час нам потрібно буде збільшити кількість фахівців приблизно до десяти. Люди є, які пройшли навчання і чекають фактично вже, коли вони зможуть запрацювати.
Щоб стати фахівцем із супроводу ветеранів, потрібно надіслати заявку та пройти конкурс, розповіла начальниця з питань ветеранської політики Тернопільської обласної військової адміністрації Тетяна Дуда. Вона каже, працевлаштування офіційне, фахівці отримують трохи більше тридцяти тисяч гривень на місяць. Помічники ветеранів є в п'ятдесяти громадах Тернопільщини із п'ятдесяти п'яти.
Цьогорічний конкурс показав, що люди, які приходять, вони все більше і більше мають навиків і все більше і більше бажання працювати. Власне, фахівцями супроводу ветерана. Було сто сорок вісім заяв. З них брали дев'яносто чотири на сьогоднішній день. Але в нас ще є в резерві люди, які можуть бути працевлаштовані в заклади охорони здоров'я.
Заступниця міністра у справах ветеранів України Юлія Кирилова, яка долучилася до форуму онлайн, розповіла, що фахівці із супроводу ветеранів є у дев'ятистах двадцяти чотирьох громадах України.
У нас введено понад дві тисячі вісім посад по всій Україні і працевлаштовано вже на сьогодні тисячу триста фахівців із супроводу.
Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.